Всім привіт! І сьогодні ми зліпимо пушина. І пушина не простого, а пушина єдинорога. Нам знадобиться ось такий ось світло-рожевий колір. Рожевий, трошки він повинен бути темніший, білий, чорний та ось такі ось блискітки. Отож починаємо ліпити нашого пушина. Нам треба зробити отаке коло і зробити, перетворити його на овальне. Ось таке. Далі з трішки темнішого кольору треба зробити ось такий кружечок та перетворити його на трикутник. Зробили ось такий трикутник, нам їх потрібно два. Це будуть вуха для нашого пушина. Зробили ось такі вушка, прикріпили їх до тіла. Далі робимо лапки. Нам треба зробити два кружечка більші і два кружечка трохи менші. Прикріпляємо їх. Далі робимо ось таке обличчя, його можна зробити з чорного пластиліну або намалювати ось таким маркером. Далі нам треба зробити ось таку ось хмариночку та прикріпити його до тіла пушина. Бувайте!